Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Преосвященні владики, преподобні всечесні отці, дорогі брати семінаристи, дорогі наші парафіяни нашого Патріаршого собору, які сьогодні святкує свій престольний праздник. Дорогі наші брати і сестри в різних куточках України і світу, які разом з вами зараз моляться при помочі цієї живої трансляції. Христос воскрес! Сьогодні оцей перший день, який слідує за тим світлим днем Пасхи Господньої, який властиво є другим днем свят, Христова Церква звертає нашу увагу на ті події, які діялися безпосередньо після моменту Воскресіння Христового. Вчора Боже Слово нас наче зробило учасниками тих перших моментів благовісті, передавання відомостей, звіщення Воскресіння Христового. Але що далі? Христос воскрес із мертвих. І що далі? І ми сьогодні, вглядаючись в ті перші дні після того недільного ранку, відчуваємо, що перше, що почав робити воскреслий Христос, Він почав піклуватися про своїх учнів. Першими, до кого Він йде, до кого Він посилає жінок-мироносиць, з ким Він іде зустрічатися, це були його учні. Ми знаємо, що в момент смерті Христа на хресті апостоли і інші учні, які були разом з Христом, розбіглися, розпорошилися. Одні заховалися за закритими дверима і тремтіли від страху перед юдеями, бо вважали, що з ними станеться те, що з їхнім учителем. Інші покинули Єрусалим. І що робить Христос? Він являється своїм учням. Сорок днів після свого Воскресіння є періодом унікальних, неперевершених зустрічей. Христос наново збирає спільноту своїх апостолів. Він їм являється, дає себе пізнати.
І, можливо, надає сенсу усій подальшій їхній апостольській місії, їхньому служінню. Він до них приходить, дає себе пізнати, дає торкнутися свого воскреслого тіла, наново дозволяє їм відкрити для себе свого учителя. А відтак, в контексті тої нової зустрічі із тим, який перейшов усе – страсті, розп'яття, смерть і воскресіння, наново переосмислити кожне його слово. То можемо сказати, що християнство – це не якась доктрина, якась ідеологія чи список моральних правил поведінки. Християнство – це є зустріч. Це є зустріч із Воскреслим Христом. Христос перебуває у своїй церкві, яка є спільнотою Його учнів, спільнотою тих, які є наслідниками тих, хто бачили Воскреслого. Нам залишив дуже цікаву пам'ятку апостол Йоанн у своєму першому посланні, який каже нам так, нам, християнам третього тисячоліття: те, що ми бачили нашими очима, те, чого руки наші дотикали, те ми передаємо вам, щоб ви мали той самий досвід зустрічі і щоб радість ваша була повною. Сьогодні ми святкуємо храмовий престольний праздник нашого собору, який носить ім'я Собору Воскресіння. Ми можемо сказати, ми, спільнота учнів Української греко-католицької церкви, ми пережили, досвідчили Христове Воскресіння. І думаю, що багато з вас тут присутніми пам'ятають, як ще у тюрмі народів у Совєтському Союзі та церква, яка була розпорошена, яка перетворилася на маленьку групку вірних учнів Христових, нараз воскресла, вийшла з підпілля. Наш воскреслий Христос знову почав збирати своїх розсіяних дітей, розсіяних по Сибіру, по Казахстану, по різних просторах України і цілого світу. Знов почав збирати тих, кому він передасть у цю добру вістку про своє славне триденне Воскресіння. Я думаю, що ті, які пам'ятають ще церкву, яка молилася за закритими дверима, а потім побачив ту церкву, яка збирала десятки тисяч людей, мільйони, які сходилися на величезні спільні богослужіння, той міг сказати, між нами ми пережили присутність нашого воскреслого Спасителя. Щось, що словами не можна передати, але можна пережити на власному досвіді. І тому, коли ми кажемо сьогодні «Христос воскрес, воістину воскрес», ми не просто передаємо якусь інформацію, яку хтось нам повідомив. Це воістину означає перевірено істиною мого власного життя. Ми зустріли Воскресного Христа, присутнього у спільноті Його учнів сьогодні. І на честь того Воскресіння Христової Церкви, як досвід собирання розсіяних сущих, постав оцей Патріарший собор Воскресіння Христового у Києві. Під час війни цей Патріарший собор перетворився справді на Вселенський центр єднання українців. Можливо, ми навіть не усвідомлюємо, молячись тут, скільки людей з цілого світу звіряє, синхронізує своє особисте духовне життя із серцебиттям того собору. Я вчора пережив особливий досвід. Коли ми освячували пасхальні кошики довкола храму, одна жінка тримала свій айфон, а звідти, з того айфону, наживо, був присутній її чоловік з фронту. І я міг його привітати, кажучи йому «Христос воскрес», а за ним вибухали бомби. Як синхронізується з нашим духовним життям, як відчувають присутність воскреслого тут між нами Спасителя ті, які там на фронті дивляться в обличчя смерті. Справді, це пережиття для мене означало і означає дуже багато. Ми знаємо, як моляться з нами при помочі цієї живої трансляції наші брати і сестри на окупованих територіях, бо не мають іншого способу радіти Пасхою.
Наші владики з Канади, Сполучених Штатів, Австралії, Аргентини, Бразилії кажуть, Патріарший собор є законодавцем літургійного, е, е, обрядового життя, тому що вся величезна світова українська громада молиться, живе тими подіями, які відбуваються в Патріаршому соборі. Ще перед пандемією, пригадую, приїхала одна родина е, із е, Боснії. І тут кажуть до мене: Блаженніший, ми ваші віртуальні парафіяни. Я не зрозумів спочатку, про що їм йдеться. Кажуть, ви реальні парафіяни? Ні-ні-ні, ми з Боснії приїхали подивитися на вас, наживо тих, з якими молимося кожної неділі. А у квітну неділю приїхала родина з Миколаївської області, з міста Первомайська. Спеціально їхали для того, щоб мати можливість бути тут, на спільній молитві, у Патріаршому соборі пережити присутність між нами Воскреслого Спасителя. Ми бачимо, що в тому соборі Воскреслий Христос піклується і далі про своїх учнів, як тоді колись в Єрусалимі, в Галилеї. І те, що потім Він скаже, чинити своїм учням, розповісти про зустріч. Вістка про те, що Христос воскрес, була осердям апостольської проповіді. Вони всім по світі розповідали, ми зустріли, ми бачили того, який воскрес із мертвих. Дозвольте мені сьогодні привітати усіх вас з тим славним нашим храмовим святом. Тому що та невидима дійсність, яка тут відбувається, багато більша від того, що можна зараз побачити. Та кількість людей, які зараз з нами на молитві, багато більша, ніж ті, які фізично є присутні на тій божественній літургії в той день, який сьогодні, на жаль, під час війни є робочим днем в Україні. Собор собирає. Воскреслий Христос продовжує піклуватися своїми учнями, продовжує кликати до зустрічі. Я сьогодні в цей день хочу сердечно подякувати усім тим нашим добродіям, жертводавцям, які помогли збудувати цей собор і помагають довершити цю всенародну, загальноцерковну справу. Навіть під час війни наш собор дозріває.
Можливо, якщо порівняємо, як ми святкували Пасху і наш праздник минулого року, побачимо, що в соборі є зміни. Продовжується спорудження іконостасу. От вже цю корону над нашим престолом ви бачите. Ми сподіваємося, в наступні місяці буде ще одна частина іконостасу збудована. Ми рухаємося до заквітчання, коронування цього безпрецедентного в новітній українській історії будівництва. Тому дякуємо усім нашим жертводавцям з різних країн, які дають свою останню вдовину лепту для того, щоб Воскресіння Христове собирало усіх дітей України. Сьогодні хочу дуже подякувати усім тим, які тут у нашому соборі трудяться, працюють, голосять Боже Слово. Хочу подякувати владиці Йосифу, який, на жаль, сьогодні є відсутній, але саме він є тим моторчиком, який продовжує, довершує справу будівництва нашого Патріаршого собору. Я хочу подякувати нашим владикам, владиці Степану і владиці Андрієві, за те, що ви невтомно служите в цьому соборі і проповідуєте Боже Слово. Владика Степан опікується українцями, які роз'їхалися по різних країнах світу, там, де немає ще наших структур. І тим людям бачити владику з Патріаршого собору, з Києва, є особливим знаком такого сопричастя. Дякуємо, владико, що ви від цього престолу збираєте довкола Христових престолів там, в Португалії, в Іспанії, в Арабських Еміратах, навіть в Південній Африці, тих братів і сестер, які хочуть творити вселенську спільноту учнів, які досвідчують Воскреслого. Дякую владиці Андрієві, який святкує свою першу архірейську Пасху, який, властиво, був свячений тут, в тому соборі, на диякона, на священника, відтак на єпископа. Владико, ваша унікальна історія відкриває нову сторінку серед історії нашого єпископату. Дякую нашому отцю Никанорові, який є парохом нашої спільноти, який будує душі наших, наших віруючих, які творять цю нашу парафію Патріаршого собору. Дякую всім отцям, які тут невтомно трудяться і служать.
Проповідують Боже Слово, звершують святі таїнства. Дякую нашим отцям-дияконам, які е, е, звершують таку дияконську христову службу тут, для того, щоб це наше життя, літургійне життя, справді звеличувало, показувало, об'являло невидимого присутнього між нами Воскреслого Христа. Дякую нашому патріаршому хорові, якого знають в обличчя у цілому світі. Тому хорові, який, незважаючи на драматичні обставини цієї війни, має відвагу збиратися не тільки на богослужіннях, вправлятися в своєму мистецтві, а відтак дарувати красу цього ангельського співу нашим молільникам у цілому світі. Дякую всім вам, тут присутнім, які користаєте з усіх тих дарів, які б'ють ключем у нашому Патріаршому соборі. Дякую всім тим, які працюють, щоб той собор був чистий, прибраний, безпечний, доглянутий. Тут багато людей віддають не тільки свій час, а себе для того, щоб той собор був завжди відкритим батьківським домом. Усіх вас вітаю з тим великим нашим спільним парафіяльним престольним святом. Досвідчуємо тут між нами присутні Воскреслого Христа, а відтак несімо у світ ту радісну вістку, що Христос воскрес, і скажімо разом: воістину воскрес. Амінь.